Чекає ще одна рубрика, має вона назву «Два тижні Україною». Це, до речі, заключна частина нашої мандрівки рідною батьківщиною. Перед тим, як повернутися до Запоріжжя і вийти в прямі ефіри молодіжного порталу, нам захотілося з'їздити ще в місто Умань, адже там розташований, мабуть, найкрасивіший парк у світі. Парк кохання, парк, де така неперевершена енергетика, яку, здається, можна відчути навіть через відео. Бо коли я монтувала відео, я от відчувала енергетику.
Відчували енергетику.
А це парк кохання, він був зведений насправді в ім'я справжньої любові, на честь, мабуть, найкрасивішої жінки на планеті Земля, принаймні так думав про свою дружину Софію пан Потоцький. Отже, Софіївська, Софіївський парк в Умані в рубриці «Два тижні Україною». Найвідоміший парк України, а може й усього Ес Ен Де, Уманська Софіївка, була подарована магнатом, власником міста Умань Станіславом Потоцьким, його коханій красуні, дружині гречанці Софії Віт Потоцькій у тисяча вісімсот другому році. Кожен куточок цього парку просто оповитий римськими і грецькими легендами.
Парк розпочинався з невеликого струмочка та кам'яних брил, які доводилося переносити, аби збудувати гроти, водоспадики, майже дизайнерські ідеї в живій природі. Я не зовсім уявляю, як можна було у ті часи переносити усе це каміння, створити озера та річки з єдиного струмочка. Але завдяки Станіславу Потоцькому сьогодні парк перетворився на улюблене місце як дорослих, так і дітей. По тому камінню можна лазити, у гротах можна пограти у схованки чи романтично цілуватися, пам'ятаючи, у Софіївці все просякнуто магією, яка працює, адже це магія справжнього вічного кохання. От що може вийти від співпраці людини і природи, справжня поема з каменю, води, рослин, архітектури та скульптури.
Вітя, йди отуди полізь. Я тут в дитинстві лазила.
Куди? Та куди я тут був?
Он туди, он дірочка, бачиш? От туди, да, лізь.
Яка дірочка?
Ти відчуваєш себе туристом?
І наші люди-вар'яти залишили тут сміття після свого пікніка. Соромно, панове, соромно. Після такого нас навіть країни третього світу до себе не візьмуть, бо й там почитають пам'ятки, а у нас, ну, то Бог їм суддя, а ми тим часом гуляємо далі.
Водоспад бажань. Я ще в дитинстві промочила в ньому ноги, за що отримала прочуханку від мами. А всього-навсього намагалася загадати здійснення мрії. Може, через те, що ноги були мокрі, тоді бажання не справдилося. Спробуємо ще раз. Гуляти парком можна годинами. І це лише тільки старою частиною. Гарантую, ви втомитеся швидше, ніж встигнете все роздивитися, і захочете приїхати ще раз. Каміння у вигляді лева, що влігся перепочити. Наш лев за зодіаком, Віктор Петрович, також вирішив, що він надзвичайно втомлений. І це після лише годинної прогулянки. Тепер вимагає здобичі. Але ж леви у природі не полюють, це за них роблять левиці.
Тут лев голодний, піди вполюй мені щось. Зараз ми знаходимося біля Ахеронського озера, в яке впадає річка Ахеронт. В древньогрецькій міфології саме цією річкою мертві добиралися до царства Аїда. Ті, хто були при житті праведниками і менше грішили, ті потрапляли на Єлисейські поля, а ті, хто грішили багато, ті потрапляли в Тартар.
Для того, аби мати можливість подорожувати підземною річкою Ахеронт, ще за Потоцьких був створений тунель, який має довжину двісті одинадцять метрів, три метри заввишки і три метри завширшки. Особливість тунелю у тому, що він викладений латинською літерою «С», адже саме на «С» починалося ім'я його коханої дружини. Річка Ахеронт єдина в Україні, а може і в усій Європі, підземна річка. Тут камінням обкладено стіни ще за часів Потоцького, тобто це річка, в якій дійсно можна подорожувати, в якій можна ходити. Ну, от ми в даному випадку будемо йти на човні.
І от наш Харон сідає у човен і готовий переправити нас у царство Аїда. Перше враження, поки ще в тунелі світло, не віриться, що таке могла зробити людина. Хоча заради кохання... Тим коханням у Софіївці пронизано буквально все, це відчуваєш на собі. Друге враження, коли світло зникає, змушує тебе повернутися до реальності.
Мені страшно.
Таке відчуття, коли пливеш в повній темряві, да, і реально не знаєш куди.
Не знаєш куди?
От така вона Софіївка, пам'ятка вічного кохання. Але сонце сідає, і нам час вирушати додому.
Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, їдем, їдем далі, їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо.